Усім привіт! Мене звуть Леонід, для декого Миколайович. І зараз я хочу показати, як виконати завдання восьмого рівня з черепашки. Це завдання з комп'ютерної графіки, де за допомогою алгоритма можна малювати певні фігури. І на самому початку у нас є підказка, що малюнок з трьохсот шістдесяти білих ліній, так, якщо вони зсунуті на один градус кожна відносно попередньої, буде виглядати як повний місяць. Да? Саме оцей повний місяць, такий блідий білий місяць, треба буде намалювати, крім трьох зірок. Якщо ви вже виконували попередні рівні, а як це зробити, можна подивитися в попередніх відео, то ви вже малюва-, малювали зірку. Я тільки швидко покажу, як це зробити. Ну, відповідно, якщо зірка у нас складається з п'яти відрізків, то буде потрібно п'ять повторів, щоб намалювати одну зірку, і три повтори, так, щоб намалювати е, три зірки. Тому я починаю з циклів. Тут вибираю повторити тричі і зразу додаю ще один всередину повтор, повторити п'ять разів. І переходжу до малювання зірки. Значить, тут треба буде рухатися вперед на п'ятдесят, робити поворот на сто сорок чотири і так повторити, повторити п'ять разів. Зараз подивимося. Так, у нас є зірка, тільки вона біла. Так, відповідно, потрібно змінити колір. Значить, я тут візьму встановити колір, ставлю його жовтий, а потім, після того, як зірки будуть намальовані, колір треба буде змінити на білий. Отже, одна зірка є, тепер треба ще дві. Для цього треба а, приховати перо або підняти перо, після малювання першої зірки підняти перо, порухатися вперед, так, на відстань втричі більшу, ніж розмір зірки, так, тобто це буде сто п'ятдесят. І для того, щоб почати малювати, да, треба зробити поворот. Ну, мабуть, що якщо ми станемо тут, мабуть, що цей поворот буде на сто двадцять градусів. Пробуємо.
І після того, після того повторити. Тут можна трішки збільшити швидкість. Так, значить, я забув опустити перо після того, як, як продовжив. Значить, треба опустити перо. І після того можна приступати до малювання наступної зірки. Після того, як три зірки є, значить, черепашка зупинилася ось тут, і далі нам треба зробити крок. Вона повернута вгору, да? Тому нам треба зробити поворот. Поворот, мабуть, що ліворуч, поворот ліворуч на дев'яносто, от сюди, і порухатися, порухатися десь на сто. Значить, рухатися вперед на сто. Дивимося. Три зірки є, так, значить, порухалися, але треба ще підняти перо. Перед тим, як рухатися, треба підняти перо. Я продублював один із блоків, який мені потрібен, так? Підняти перо і вже звідси починати, починати малювати коло. Тобто можна знову перо опустити, і далі у нас має бути, має бути цикл, має бути повтор. Цього разу, як і було в підказці, треба зробити триста шістдесят. триста шістдесят разів повторити. А що ми будемо повторювати? Будемо повторювати рух вперед на п'ятдесят, потім рух назад, щоб повернутися в центр кола, теж на п'ятдесят, і робити поворот на один градус. Поворот на один градус. Перезапускаємо. І бачимо, що почало вимальовуватися коло. Тобто, якщо дуже щільно малювати відрізок біля відрізка, так, то разом всі ці відрізки, якщо там достатня товщина, товщина лінії, так, всі ці відрізки утворять коло. От ми бачимо вже майже, майже. Ось і пройшли восьмий рівень. Якщо буде потрібно пройти дев'ятий рівень, пишіть у коментарях.